Сама пуля вибила мені око. Я коли повернулася і була, я почула, що бахнуло по лицу і пролетіла пуля.
Це вже втретє, коли 63-річна Ірина з Херсонщини постраждала від російського вторгнення. Вперше, коли ворог окупував село, вдруге, коли підірвав Каховську ГЕС і вода затопила її дім, і втретє, коли українські рятувальники евакуйовували жінку човном.
Я повернулася і побачила, що на дачі, на самій високій, на криші знаходяться рашисти. І один стояв за колоною, а вискочило з чердака ще двоє. Я повернулася і нашим спасателям крикнула, що на криші рашисти. І почався обстріл. І во время цього обстрілу була пробита лодка, семеро людей було поранено, а троє було вбитих.
Тоді російська куля зачепила м'які тканини та потрощила кістки у носі і під очницею. Око жінка втратила одразу. Побачивши це, чоловік жінки, який тоді був біля неї, одразу знепритомнів. Його, до речі, поранило теж у ногу. Відтоді вони разом лікувались, проте у різних відділеннях. Після поранення жінка весь час у лікарнях, але і там знаходить чим зайнятися та віддячити своїм рятівникам. Зокрема, зараз вона у реабілітаційному центрі «Незламні».
Для лікаря, котрий в реабілітації руку мені масажирував. Двом лікарям, котрі робили операцію, я зв'язала, вже подарувала носки.
Тут в межах соціального проєкту «Не до краси» їй не тільки відновлюють здоров'я, але й красу.
Після травми, після вогнепального поранення є дефіцит тканин в середній третині обличчя, що ми і зробили за допомогою свого власного жиру, якого ввели в середню третину. Зараз наші колеги будуть виконувати СО2 шліфовку цього рубця для пом'якшення, щоб пацієнтка могла більш сміливо розмовляти, говорити, і мімічна активність у неї була більш активна.
Нині пані Ірина відновлюється після операції. Попереду на жінку чекає ще кілька процедур зі шліфування шрамів та протезування ока. Фахівці намагаються якомога краще відновити не лише функціональність, але й естетику. Хоча жінка зізнається, що краса для неї – це в першу чергу здоров'я.
Чоловік каже, що він мене і таку любить. Але У мене дискомфорт. Мене тягне губу і те, що дихати не можу.
А вони з чоловіком, до речі, завжди на зв'язку і підтримують одне одного. Разом вони вже більше 20 років.
Як почуваємо себе?
Зараз добре, нічого не болить. Виділили мазь, мажу шви. Сказали, що операція пройшла добре.
Ірина з нетерпінням чекає, коли зможе відновитись та повернутись до звичного життя та до улюбленої справи, адже любить вирощувати квіти, саджанці, і це їй дуже добре виходило вдома, у Херсоні.
У мене там росли гранати і родили інжир, жимолость, красна смородина, біла смородина, чорна смородина. Дуже крупний крижовник був.
Відтак цю справу покидати точно не планує. Зазначимо, що таку ж допомогу, як Ірина, абсолютно безоплатно в межах проєкту «Не до краси» може отримати кожна жінка, яка постраждала від війни. Щоб стати учасницею, необхідно заповнити анкету, яку можна отримати, звернувшись у центр «Незламні». Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.